Валюта платежу. Це валюта, в якій відбуваються розрахунки по угоді. Вартість нерухомості. Це розрахункова величина, що визначає суму грошей, за яку може бути проданий той чи інший товар, зокрема, й нерухомість. Вбудовано-прибудовані приміщення. Це приміщення з окремими входами, що складають з основною будівлею єдиний комплекс. Велика п'ятірка. 5 міжнародних консалтингових компаній: JLL, Knight Frank, Colliers, CBRE, CW. Викопіювання. Це копія, яка знімається з будь-якої частини великого загального креслення. Якщо йдеться про викопіювання приміщення, то, як правило, воно робиться з креслення поверху. Витратний підхід. Це сукупність способів оцінки вартості об'єкта нерухомості, заснованих на визначенні витрат, необхідних для відновлення чи заміщення об'єкта, з урахуванням його зносу. Віддільні поліпшення. Це привнесені у майно деталі, які можна вільно демонтувати і прибрати з приміщення, без порушення його цільності, перегородки, меблі, жалюзі тощо. Відкрите планування. Open space. Це тип планування приміщень, де немає перегородок та мінімальна кількість несучих стін. Відсоткова орендна плата. Це тип оренди комерційної нерухомості, коли сплачується базова орендна плата, плюс відсоток від валових продажів. Відшкодування шкоди. Це компенсація збитків, які виникли внаслідок заподіяння шкоди. Власник нерухомості. Це фізична або юридична особа, якій належать права володіння, користування і розпорядження об'єктом нерухомості в межах, встановлених законом. Володіння. Це фактичне володіння майном, що створює для власника можливість безпосереднього впливу на нього. Законним, титульним власником може бути і наймач майна за договором. Вхідна група. Це набір різних архітектурних та інженерних конструкцій для оформлення входу до будівлі.